Привіт, малята! Я знову рада зустрічі з вами. Сьогодні у нас ліплення, і ми з вами будемо ліпити справжнього білого гриба. Його ще називають гриб-боровик. Давайте розглянемо картинку і подивимось, з яких частин складається наш грибок. У грибочка є шапочка, є ніжка і є галявинка, на якій він росте. Нам знадобиться пів шматочка білого пластиліну, пів шматочка коричневого пластиліну і невеличкий шматочок зеленого пластиліну. Спочатку ліпимо ніжку грибочка. Беремо пластилін і скочуємо у товстеньку ковбаску. Ось у нас вийшла ніжка. Тепер нам потрібно зробити шляпку. Скочуємо пластилін. Спочатку його розігріваємо. Скочуємо пластилін у кульку. Далі ми приплюскуємо кульку в долонці. Так, тепер нам потрібно краєчки трішки витягнути, щоб у нас вийшла ніби випукла парасолька. Ось у нас вийшла така шляпка грибочка. Малята, а ви коли-небудь звертали увагу, що нижня частина шляпки у грибочка білого кольору? Тож давайте зробимо нижню частину. Беремо ще шматочок, невеличкий шматочок пластиліну, скочуємо кружечок, потім притискаємо, беремо пальчиками і притискаємо, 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 робимо ніби блинчик такий. Ось у мене вийшов такий блинчик. Тепер нам потрібно з'єднати верхню і нижню частину грибочка. Ось ми приліпили нижню частинку нашої шляпки. А, малята, ви бачили коли-небудь грибочок? У грибочка нижня частинка шляпки, вона ніби з перетинками. Тож беремо ножичок для пластиліну і ведемо від центра до країв. Робимо такі перетинки. Ось, зробили перетинки. Тепер нам потрібно з'єднати ніжку і шляпку. З'єднуємо її посередині.
Ось, ось який гарний грибочок у нас вийшов. А ще, малята, йому потрібна галявинка. Тож давайте ми з вами зліпимо галявинку для нашого грибочка. Так само беремо зелений колір і розкочуємо кружечок. Далі розплюскуємо його на дощечці. Розкачуємо, не розплюскуємо, розкачуємо. Розкатали, а тепер розплюснуємо. А тепер, малята, беремо цю галявинку, кладемо на дощечку або там, де ви будете зберігати свої роботи. Потім ставимо наш гриб зверху на цю галявинку, притискаємо, щоб грибочок у нас стояв. Ось, малята, подивіться, який гарний гриб у нас вийшов. Малята, я дуже хочу подивитися на ваші роботи, тож, будь ласка, присилайте. Бажаю вам успіхів, до наступних зустрічей!